Всім привіт! Слава Україні, слава Збройним силам України. Показую свого жеребця вже на новому каналі. Вандамчика. Хочемо продати Vandam, ми вже його знімали. Зараз ми вам покажемо, як виглядає. Жеребець вже став ситший, грубший. Шию вже дістає, щось сказали, що шиї не буде мати. Такий у нас жеребець. Отак. Так виглядає Vandam тепер. То вже
Видів на які вуса?
борода знизу, та?
Та де вуса має?
Я не <laughs> видів, які вуса. Отак виглядає Vandam зараз.
Ага.
Зовсім, зовсім другий кінь. Дивись, яка пачка, ні?
Ну.
Ох, капець, ще ягу дістав. Які вуса має?
Знаєш, які вуса?
А, на боки? Це жорсткі такі, ну. От цей, та?
Ну.
Я щось увагу не звертав, я видів, але. Дивись, на грива.
Вусатий хлоп.
То що трохи мокро, то погода не дуже така важна. Так виглядає наш вандамчик.
Йо. Я п'ятницю зробив, передав.
Шия. Зовсім другий кінь, правда?
Ну.
Та чекай ще зараз до весни.
А це як ти говорив, дістане.
Ще місяць, як дістане ворівський, як має бути, ні? Зовсім другий кінь. Vandam, я вже розказував. По Вандаму паровано 18 кобил, 16 жеребних. Навіть кобила жеребна зараз в Білоберізці у Олега. Я не знаю, не робили УЗД, але щось не хотіли сказати. Чого не сказали, що парована кобила Вандамом. То вже тепер кожний якось там, не знаю, кожний під себе робить, чи кожний під когось робить. Тепер вже агентів купа, вже ніхто нічого не хоче казати, ніхто нічого не хоче признавати. Та кобила від Степана, гарна кобила по Гермесу. Степан її за того парував Вандамом, що вона по Гермесу. Сильна там кобила вона ще як була. Тут як привозив його батько, то я дивився, то гарна лошиця така, ну, трохи менша за жеребця, але то лошиця, та їй ще 2,5 роки. В серпні їй буде вроді 3 роки, по-моєму. То вона жеребна по Вандаму робили УЗД і все. І вроді ще це вона була під питанням, чи буде жеребна, чи ні, але оказалося, що вона жеребна, і ще там якась одна кобила, не знаю, що точно чи жеребна. А решту всі, ну, з ким спілкувався, то всі вже передзвонювали, то майже всіх людей там, майже всі жеребні кобили, я кажу, що 16 кобил, по-моєму, жеребних. Так що плідник Vandam добрий. Нема що хотіти. Так. Gerda наша жеребна зараз випустимо. Зараз Герду випустимо по цей. Щоб походила з ним, подивиться яка.
Йома.
Став інакший, правда, Вань? Капець.
Та ні, що?
Грива яка в нього.
Суперовий. Жеребець парує добре, плідник теж добрий. Видиш, він трохи від'ївся, черво дістав добре. Погода, видиш, така нині не дуже для з цього боку якось. Має вже немає шиї, як бузька, ні? Суперовий жеребець. Жеребець на паровку, жеребець на продажу. Він зараз би пас, трава вже зазеленіла. Зараз їх запустимо туди, там болото трохи, але байка, їм нічого не це. Не дуже їм шкоди болото, якщо чесно.
Легко є.
Ні, та то най ще такого жеребця най ще покажу, там розказувати є. Є що кому, але най покажу такого жеребця, ще й плідника доброго. Зараз будемо вийти, як лошата будуть по ньому. О! У мене ще є зйомка одного лошати по ньому. А веде його туди пустимо. І зараз кобилу випустимо ще до нього. Він острий, він сі рушіє добре. Що-що? Він файно йде, він такий капець. В возі файно йде. Подивись. Я закрию. Бо зараз кобилу випустимо. Так, коневозка теж буде на продажу, я казав, коли жеребця продаємо, і коневозку зразу продаємо. Все продаємо. Все продаємо, пса не продаємо. Тобто малий деколи може виключити цей пастух.
От виключила.
Ні, наоборот, як виключити? Що ти? Та вони знають, не до пастуха не підходить, зараз десь прорве. Та й все. Стій, Vandam, зараз тобі випустимо Gerda. А може в другому відео випустимо. Тррр, стань. Стань, стань, стань. Холодно трохи, дощик якийсь. А? Хочеш її пускати? Ні, чекай, зараз я її випущу, зараз йому кину сіна. Пускаєш її? Відкрий ту шторку, ти пусти, вона сама прийде. Тррр.
Вони ж у нас трохи замісили, але це їм болото не шкода, бо десь там, де люди тримають бельгійці, то у всіх таке замішано. Вже на ті другі городи не хочу пускати, бо зараз за місяць потім не буде що пасти. А так вже тут один є вигул, їм стає. Поза які вони горви, то все бігати, то стане їм. Що є? Що є? Що, малий, зараз? Зараз прийде Gerda твоя, ходи сюди. Зараз він кине теж. Трохи ховзайся. Але нічого йому не буде. Так же виглядає Vandam тепер. Якось я про гриви маю емоції. Гриви в нього повідростали. Ще який м'яс. Який м'яс тут має, капець. Так не видно, якщо так якогось бодібілдера. Капець, зараз я спереду здойму. Може буде видно того м'яза, як виступає на бік. Стає. Так виступає такий м'яз, капець. Геть. Які в нього два м'яза моцні. Такі має моцні. Лопатки такі до яка. Таке м'ясо. Сила. Трррр, тррр, вона, тррр. Тррр. Що там, Вань? Пускай її просто. Тррр. Пусти її і все. Тррр. Що є? Ох, де наша Gerda. Вона вже біла-біла. Тррр. Тррр. Ей. Ох, Gerda аж біла стала. Gerda жеребна по ньому. Тррр. Тррр. Vandam! Ей, яка кобила біла стала. Вон. Зараз дістане від нього, то й все. Від неї точніше. Яка Gerda. Gerda аж на себе не похожа. Ти що? Так зразу подурів, подурів, то й все. Геть вона і черво. Але зовсім різні коні стали, правда? Десь вона як будка. Кобила капець. Це наша Gerda жеребна по Вандаму. Яке має черево. Vandam!
Так виглядає наша Gerda. Восени заходили одинакові, а зараз зовсім різні коні. Ну, менше, ми Герді менше їсти даємо. Скажу зразу, може і за того вона так сі висвітлила. Навіть їде, може, чи в загальному від чого не знаю, але ми їй менше даємо. Зерна вже їй зараз менше даємо. Вона вже така вже стає. Ось як не дуже. Але кину їм тюк сіна та й все. Такі наші коники. Така Gerda якась сюди морда темна. Та то там є сіно, ну, але сіно не цей. Бо то солома на січку, а сіно ви їм кидаєте і перебирають. Що будуть робити? Отако. Жеребчик. Паровка продажа. А кобила. Кобила май буде, не знаю. Хтось дасть добрі гроші. Може би і продали, але добрі гроші. Бо такої кобили нема. Най каже, хто що хоче. Най мені покажуть таку кобилу. Десь де є така кобила. Та й жеребець. Я знаю, жеребців є багато, але чисто породних. Є багато жеребців по бельгійцях, але ну, там ж є в Бельгії ще є теж не, ну, ще є не brabansone, а там є бельгійська робоча, чи як вони там її називають, там теж, ну, гарні коні, непогані. Але цих іменно брабансонів немає. Тут у нас в Україні немає їх, один жеребець. Жеребець суперовий. Нема що хотіти. Перестань. Треба їм розкинути на два цих, бо вони б'ються за їду, вони б'ються. На, Gerda. Зараз її кину сюди. І кину сюди сіна, а йому там. Вони за їду б'ються. Що? Їм зробити? А я. Все, я би за цього зараз вбив. Чого лізти туди, де тебе не просять? Отак виглядає Vandam. Так виглядає Gerda. За місяць вона десь має мати десь в 20-х числах квітня. Десь отак. Вже й видно, тепер вже добре. Видно, що вона жеребна.
Яке черво. Може, шерсть на ній більше, на Вандаму менша шерсть. Vandam більше годований зерном. Він гладонький. Вона така більш шерсть має, але не хочемо сильно її загодовувати теж, бо потім не було проблем якихось при природах, бо багато кобил цього року погинуло і лошад. Кобили були загодовані, не могли розродитися. То ми вже стараємося та й читали щось про коней трохи, то пише, що останній місяць бажано не годувати конів так сильно, бажано таке якусь там висівку трохи давати, та й сіно і вода, що нічого з ними не буде, нічого їм не пошкодить. Дурно місяць десь кинули сіно місяць. Треба таку зробити хіба на паркані, таку штуку, як ти кажеш. Але най за місяць то таке, то нічого страшного. Вона тут трохи залежена чуть-чуть, але то таке. То нічого, зараз вирівняється. Vandam, ти що, спати лягаєш чи що? Він не дає їй спокійно. Вітер. Трохи вітер, але байдуже. Все, всім гарного перегляду, бувайте здорові.